Без паніки, безсмертна фраза Дугласа Адамса як ніколи актуальна зараз. Попри надскладну ситуацію, українцям не варто панікувати, адже холодний розум, чіткий алгоритм дій – це те, що допоможе зберегти життя. Не ігнорувати сигнали повітряної небезпеки, негайно йти в укриття, зробити запаси їжі, запаси води, запаси ліків, зарядити телефони, мати на поготові теплі речі. Адже в країні можливі перебої з електропостачанням, а головне, повторю, не панікувати. І от саме про це ми зараз будемо говорити з нашою наступною гостею, як зберегти спокій. Ми поговоримо з Оленою Лашко, головною психологинею гарячої лінії Українського ветеранського фонду. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Добрий день. Ранок сьогодні у багатьох із нас почався з вибухів. Дехто живе в цьому вже півроку, кияни трохи розслабилися останнім часом, але сьогодні все помінялося. Чи можливо звикнути для цього або якимось чином налаштуватися на, умовно спокійне сприйняття війни?
Ви знаєте, я думаю, що до умов, які виходять за межі життєвого звичайного досвіду, звикнути, мабуть, що неможливо. Тим більше, що кожна нова ситуація веде до нового досвіду і несе в собі, власне, певні нові виклики. Але схоже, що сьогоднішній досвід, він вже не такий лякаючий, і ми вже більше були готові в порівнянні з лютим місяцем.
Пані Олено, а що з властивістю людського мозку? Ну, знаєте, нам це здається, називається ефект знайомого об'єкта. Нам завжди те, що ми вже знаємо, здається менш небезпечним. Чи не криється тут в самому механізмі небезпека? Не треба до цього звикати, можливо. Чи, можливо, не треба панікувати, але треба зважати на небезпеку, яка є об'єктивно?
Так, ви дуже в тому праві, що дійсно звикати до таких надзвичайних подій, то є дійсно небезпечно, тому що якщо ми звикнемо, то ми можемо бути паралізовані і нездатні вжити тих заходів, які потрібні для того, щоб зберегти своє життя, здоров'я. То ця паніка, така лайтова паніка, вона насправді є рятівна для нас, тому що ми таким чином, дещо стресуючи, збираємося докупи, мобілізуємося для того, щоб зробити все те, щоб убезпечити себе, свої родини. Інша справа, що якщо це паніка така, яка нас паралізує, то вона дійсно сама по собі може бути небезпечна.
Ну, тобто, іншими словами, наше тіло реагує на безпосередню небезпеку, так, це гормональне, наскільки я пам'ятаю, там адреналін, кортизол, це все для того, щоб ми були спритнішими, швидшими і так далі, втекти. Але чи є якась, ну, ми ж розуміємо, що в нас є природнє, що називається наше тіло, а є наш розум, який говорить, що треба там зробити запаси, порятувати дітей, не забути документи і так далі. Чи є якась техніка, яка дозволить от в критичній ситуації опанувати тіло, тобто природу, ну от, і якби об'їздити це, обуздати, що називається?
Так, звісно, що може бути такий емоційний стан, в якому я наче розумію, що мені треба збиратися, збирати речі, зібрати, переглянути тривожну валізку, але мене руки тремтять, я мечуся по квартирі, не можу зібратися, не можу дати ладу своїм емоціям і трошки так охолонути і переключитися на холодний розум. То в цьому сенсі дійсно, що можуть бути корисні такі різні дихальні вправи, вправи на заземлення, як їх називають, але тут мова йде про те, що найпростіше, що ми можемо зробити, це просто зупинитися і послухати своє дихання. Це найпростіше і те, що доступне в будь-який момент. Коли паніка така, що взагалі не можете дати собі раду, то, мабуть, варто говорити про те, що можна звернутися до кризового психолога, на кризову лінію допомоги, таку як наша.
Угу. Пані Олено, ми повернемося.
Ну, принаймні, там допоможуть стабілізуватися. Так, перепрошую.
Так, ми зараз, ні, все нормально, жива розмова. Ми повернемося до теми гарячої лінії. Але дивіться, а чи можна, наприклад, ну я просто припускаю, чи можна зробити якийсь алгоритм дій? Ну, наприклад, людина пише собі перелік, вішає десь його чи кладе його десь у видному місці. І за будь-якої панічної атаки краще повторювати кроки. Що за чим? Крок перший, крок другий. Роблю це, роблю це, роблю це. Відпрацьовувати це всередині. А як вважаєте, допоможе таке?
Я вважаю, що допоможе, але тут треба мати на увазі, що в кожної людини, оскільки кожна людина унікальна, її психічна організація неповторна, то в кожної людини такий алгоритм буде свій власний. Звісно, собі можна виробити такий алгоритм, але це не означає, що, наприклад, моєму близькому або там моїй дитині цей алгоритм буде підходити. Для себе так, якщо ви знаєте, що вам допомагає, то, звісно, спирайтеся на те, що вам зазвичай допомагає в критичних кризових ситуаціях.
Як спілкуватися з іншими людьми? Ви абсолютно влучно сказали, що те, що допомагає одній людині, не допоможе іншій. І уявімо, що от є одна людина, вона собі якось опановує себе, навколо люди, котрі панікують, та, а далі все по Кіплінгу. If you can keep your head when all about you. І що робити? Як спілкуватися з людьми? Яку форму обрати? Агресивно чи навпаки заспокійливо?
Мені здається, що тут мова йде про те, що ця форма не має бути ригідною. Тобто ми маємо весь час відслідковувати, як на нас реагує та чи інша людина, на нашу поведінку, наші слова, і коригувати свої слова або поведінку відповідно до реакції іншої людини. Тобто орієнтуватися на актуальний стан людини, якщо ми говоримо про те, що це якась така комунікація, в якій ми хочемо бути підтримуючі. Ну і відповідно, що обов'язково піклуватися про себе, тому що якщо ми не піклуємося про себе, а ведемо себе як так, жертвуємо собою, то це також певний мінус собі в свій психоемоційний стан.
Угу. Окреме питання про дітей. Як дитяча психіка реагує на такі важкі стресові ситуації? Як, ну я не знаю, чи можна захистити дітей від цього, але як з ними принаймні спілкуватися?
Так, це дуже цікаве питання. Тут фахівці якраз зараз в цих умовах, що ми маємо зараз, багато чого цікавого розглядають. І дійсно тут є місце для наукових досліджень. Але схоже, що попри те, що дитина вимагає чи потребує особливої уваги і особливого пілкування з боку дорослої людини, разом із тим в дитинки більш такі, знаєте, вроджені захисні механізми. Вона наче захищена від народження. Це як це дитячий вроджений імунітет. І, власне, те, що можна порекомендувати батькам або опікунам, це бути у контакті з дитиною, щоб дитина не лишалася своїми емоціями сам на сам, щоб можна було десь ці емоції розмістити, добре, якщо це в родині. І дуже добре, коли батьки, опікуни так само конгруентні, тобто вони транслюють те, що вони відчувають, не приховують своїх відчуттів від дитини, тому що дитина може розгледіти ваш настрій незалежно від того, чи ховаєте ви його чи ні. Вони дуже чутливі.
Пані Олено, у нас менше хвилини. Якщо можна, я вас представив як головну психологиню гарячої лінії Українського ветеранського фонду. Ваша гаряча лінія, для кого вона? Вона ж не для ветеранів лише, так? Кому можна дзвонити туди?
Так, ми підтримуємо членів родин ветеранів, в тому числі тих ветеранів, які зараз захищають нашу країну, також дружин і сестер тих наших героїв, яких вже немає з нами через цю жахливу війну. Звісно, що ми підтримуємо кожного, хто потерпає від цієї війни, і маємо мати на увазі також враховувати те, що насправді Україна – це в майбутньому країна ветеранів, вона вже такою стає. Тому ми підтримуємо кожного, хто звертається.
Пані Олено, я дуже вам дякую за вашу роботу. Дуже важливо, ви абсолютно праві. Це матиме ще свій ефект у майбутньому. І добре, що в нас є люди, які працюють для цього. Дякую вам. Це була Olena Lashko, головна психологиня гарячої лінії Українського ветеранського фонду. Дякую.